Друзі, всім привіт! Ви на каналі isan pro China, з вами Олександр, і в цьому відеоролику ми з вами поговоримо про деякі товари, які можна буде придбати на розпродажі Aliexpress, які от зараз є на платформі. Цей розпродаж присвячений 15-й річниці самій платформі AliExpress. 15 років, в принципі, це вже досить великий термін, і на AliExpress було всього, ну, різного дуже багато. Від халяви за 1 цент до, в принципі, що і нема що взяти. Да? Ну, друзі, зараз розпродажі досить цікаві в плані того, що халяви немає. Да, товари вигідні є, да, придбати можна, але отак, щоб халява-халява, то вже, напевно, вже історія. Ну, менше з тим, в будь-якому випадку щось придбати на Аліекспресі можна, да, і по вигідним цінам. Цей ролик, в принципі, присвячений чому? Тому, що в мене є певна група товарів, які я вам би, напевно, хотів би швиденько показати, без усіляких там деталей, але просто показати, щоб ви мали уяву, що зараз є на Аліекспресі такі речі, і можна їх, можливо, вас вони зацікавлять, і ви їх можете придбати. Буду називати ціни, які приблизні будуть на розпродажі, і, звісно, що вкратце ми на них глянемо, і ви для себе зрозумієте, варто вам ними цікавитись чи ні. Отже, друзі, починаємо. Що ж, друзі, починаємо. Починаємо з першого товару. Він був в мене в розпаковці. Я, напевно, що думаю, що радив би цей от павербанк до покупки. Непогана штука. 20 тисяч мА, 100 Вт видає, можна заряджати до 4 девайсів одночасно з швидкою зарядкою. В розпаковці там, можливо, десь я там натупив, десь не так, що сказав, але в будь-якому випадку, друзі, павербанк вартий тих коштів, які за нього просять. Реально хороша штука, можна заряджати ноутбуки, да, до 100 Вт, якщо вони підтримують зарядочку. Коротше, класна штука, реально класна штука, швидко сам заряджається, швидко заряджає девайси. Блін, прикольно. Зараз він на розпродажі, його можна буде взяти в районі 32 доларів. Це трошки дешевше, ніж можна взяти на Аліекспресі, на OLX, не враховуючи те, що в нас тут ми платимо за доставку в будь-якому випадку, а можливо ще не за пересилку коштів. Ну, коротше, трошки буде дорожче, ніж сам прайс на OLX. Це треба мати до уваги. На Алішки 32 баксів з безкоштовною доставкою і приїжджає десь в районі за 10-12 днів. Так, народ, наступний товар — це ось такий от годинник від компанії Haylou. Він досить прикольний, коштує зовсім недорого. На розпродажі в магазині, ну, посилання і буде, можна було його взяти в районі 12 баксів на розпродажі. Мені здається, це дуже хороший прайс за цей годинник. В офіційному магазині ціна трошки вища, але там є промокод від мене. Коротше, народ, годинник з хорошим якісним екраном, великим, да, тобто такий от годинничок у нас виходить.
Великий екран, яскравий, без питань, все працює, все чудово, всі потрібні опції в ньому є. Тримає акумулятор до тижня часу при звичайному користуванні з включеним Bluetooth. Якщо ж в режимі очікування, 20 днів має відпрацювати. Є голосовий помічник, який так само працює. Всі датчики моніторингу здоров'я працюють в плюс-мінус ок. Так що народ врахує, що цей годинник дійсно хороший і дійсно вартий тих коштів, які за нього просять. А просять за нього зараз дуже і дуже мало. Наступний девайс — це у нас ще один смарт-годинник від компанії Haylou. Ну, це вже потужна модель, реально потужна модель. Це у нас смарт-годинник Solar Ultra. Він вже йде з GPS, да, тобто вже на борту буде GPS, AMOLED-екран, можна занурювати під воду, є компас, голосовий помічник, моніторинг здоров'я, Bluetooth дзвінки, 170 спортивних режимів з моніторингом, коротше, GPS може відслідковувати ваші рухи, де ви бігали, що ви робили. Дуже багато цікавих опцій, є можливість записувати розмови, тобто вбудований диктофон, є хороший екран з якісними watchface. Друзі, ну цей годинник реально чогось вартує. 450 мА в нас акумулятор і, коротше, клас. От реально, цей годинник дуже класний, я буду на нього робити огляд. Якщо не вирішите самі придбати, ну то дочекайтесь огляду. Він має бути на днях на каналі. Коротше, годинник прикольний, коштує, якщо враховувати, що в ньому вбудований GPS, то невеликі кошти, в районі 60 доларів. Так що я думаю, що годинник дуже-дуже класний. До речі, на нього так само в мене є промокод, можете зараз глянути, я десь написав, якщо вирішите купити під час розпродажу без мого огляду. Наступний товар, друзі, ще один смарт-годинник, так само нам дали його на огляд. Це в нас годинник від Blackview, модель W70 Pro. Це для тих, хто любить такі от брутальні годинники, знаєте, типа в ультразахищених якихось там корпусах, витривали, ну, коротше, такі, знаєте, урбан, не урбан, а оффроуд, да, коротше, типа, для мандрівок, майже, коротше, армійський годинник, ну, скажімо так. Ремінець, бачите, ну такий от мені колір заслали, як, <laughs> коротше, я там щось говорив, що можу і в армію піти, а от мені вирішили, ну типа, да, ну на тобі отакий от годинник. Дивіться, народ, магнітний ремінець тропічний йде в комплекті, плюс силіконовий, і кольора, я думаю, тут по-любому є різні, ну в моєму випадку такі от реально чуть би не армійські, да, в зеленому кольорі. Корпус дійсно виглядає так потужно. Є три фізичні кнопочки, вбудований ліхтар, тобто цей ліхтар буде набагато потужніший, ніж ті, що йдуть в екрані.
Думаю, опцій так само буде повна уйма. І, коротше, цікаво, цікаво буде годинник. Давайте подивимося, що він там може. Так, в нас акумулятор на 900 мА, відповідно, він буде дійсно довго тримати заряд. В нас Bluetooth дзвінки будуть, в LED ліхтарик, я вже і сказав, 2.01 <coughs> TFT екран, 100 watch face ів змінних, захист у нас IP68 і якісь там скло захищене від панда. Да? Тобто скло в нас дійсно буде міцне, він буде не боятися всяких там подряпин зайвих. Ну, верхня кришка у нас металева, да, а все решта у нас пластикова. От верхня і нижня, так бачу на зображеннях, що воно посилено металевими рамками. Тобто сам корпус пластиковий, тільки верхня і задня рамка в нас зроблена з металу, і це нібито посилює корпус самого годинника. Ну, та й, в принципі, та й що, та й все, да, там особливо, що, ну, то, що акумулятор реально, да, плюс, ну, бачите, можна і кидатися ним, і в воду занурювати, все буде ок. Ну, головний акцент все ж таки, це то, що в ньому дійсно, типа, ну, такі от опції для виживальців, да, і акумулятор тримає дуже довго. Оце от, ну, до речі, от кольора, да, чорний, такий хакі, чи ні, не хакі, коротше, ви поняли, такий, типа, бежевий і зелений. Ціна, друзі, ну ціна. На розпродажі він буде десь в районі 20, 29,99 пише. Ну, я думаю, що годинник буде ще навіть дешевше. От, да, давайте подивимося, який саме годинник. Чорного кольору буде за 23,99 доларів. А буде купон якийсь, може, ще і купон буде якийсь. Ну, навіть появився купон, треба забрати. Мало ли що. Так, купон, ну, купона від продавця ні, є знижка в монетах, ну, можна використовувати купон від Аліекспреса на 2 бакси, да, тобто ще буде дешевше, в районі 19 доларів такий годинник, я рахую, друзі, це мега круто, мега супер, так що можна сміло замовляти. Якщо не дочекаєтеся відеоогляду, то по посиланню переходьте і замовляйте, бо я думаю, що за 19 баксів, да, чи навіть за 20 доларів цей годинник цілком класна штука, можна сміло брати. Так, народ, наступна посилочка, це вже продавець з України. Мені вислав на огляд ось цю от колоночку від компанії Tronsmart. Блін, прикольна колоночка, реально прикольна колоночка, модель Mirtune S100. Будемо робити на неї окремо огляд, але я от не знаю, чи під час розпродажу, чи вже після нього, тому що це все-таки орієнтовано для внутрішнього користувача, тобто на розетці воно продається або на офіційному сайті. Друзі, ось так виглядає колонка наша.
Ну, потужний апарат, і ви знаєте, я його включав вже, блін, мені реально звук подобається. На Алішки, давайте так, щоб ніхто не чув, можна придбати зараз дуже вигідно. Я в телеграм-каналі постив дану колоночку, там вона виходила в районі $50. В нас же ціна буде десь в Україні в районі 3 3200, 3500. Ну, майте на увазі. Поки є можливість, посилання буде в описі під цим відео, так що заходьте і обов'язково скористайте можливістю взяти по вигідній ціні прикольну колоночку. Наступний товар, на який ми так само будемо робити, скоріше всього, якийсь мінімальний відеоогляд, це, хоча я не зовсім в темі, ну, але менше з тим. Це, друзі, ну, по-перше, у Baseus появилися, напевно, то є перші ігрові навушники, повнорозмірні, вони вроді би дротові, так, <clears throat> вони дротові. Ну і цікаво, по-перше, цей Baseus, да? По-друге, що ж вони таке зробили ігрове. Давайте зразу ж вскриємо. І на них хоч я взгляну перший раз. Це для мене тема конячка. Я огляди на україномовному Ютубі не бачив на дані навушники. Можливо, вже з'явилися, але коли я купляв їх на ті навушники не було ніякого огляду. Тобто було англомовне, індійське, якісь ще. Ну, коротше, це, по суті, новинка, і на них багато відеороликів немає. В комплекті ще, помімо навушників, іде ось такий от мікрофон. Ну, для ігрових наушників це, напевно, нормальна тема. Там спілкуватися з ігроками. Так. Ну, вони виглядають стильно. Стильно. Тоже такі собі стиляги, знаєте. Так, ладно, все, зняв. Нарешті. Ну, по-перше, почну з того, що я почав, верніше, то, що я бачу. Ну, бачу я досить якісні матеріали в використанні в наушниках. <laughs> Цікаво зроблена форма самих отих от амбушур, ну, корпуса, верніше. Вони тут мають такі дві виїмки. І прикольно отак от брати і їх вдягати. От реально зручно, да? Тобто чик і зафіксував, і швиденько собі накинув. Прикольно. Далі в нас вони, бачите, висуваються туди-сюди, регулюються. По голові, я думаю, можна буде виставити. Складається? Ні, не складається, друзі. Вони не складаються. Так, ну але дротові, бачите, у нас є отакий от пульт керування. Це в нас мікрофон, я так розумію, можна включити, виключити, керування гучності. Ну і це в нас отакий от міні-джек на 3,5. Ну, клас. От по матеріалам от нічого не буду казати. Все виглядає досить пристойно. І якось не зовсім як для ігрових наушників от цей от матеріал. Він такий, знаєте, ну, типу із luxury серії, такий, якось таким візеруночком. Ну, цікаво, цікаво. Цікаво буде попробувати ті наушники, яка в них затримка і все в тому плані. Ось сюди вставляється мікрофон, і звісно, що ми з вами будемо і його пробувати, як він відпрацьовує той мікрофон в цих наушниках. Модель називається, друзі, Baseus Go Play. Да. Ну, по суті, це і реально є перші навушники ігрові.
Від компанії Baseus. 40-мм драйвера. Надіюся, якість буде даних наушників непогана і можна буде вам сміло їх рекомендувати. До речі, тут щось пишуть Powerful Bass. Коротше, типа, крутий бас має бути в них. Що він коштує? Що вони зараз коштують, народ? Блін, давайте подивимося. Ну от вони є. До речі, що за магазин? Це в нас Baseus, ну да. Коротше, непоганий магазин з нормальними цінами. По купонах, ну, купонів зараз немає на нього, але можна буде використовувати промокод на 6 доларів. А також ціна на розпродажі буде 25,34. 25,34 не зможеш ти використати на 6 доларів промокод, ти на 2 долари зможеш використати. Да, на 2, це в нас 2 від 19. Да, значить, він буде коштувати в районі 23 баксів, можна буде взяти ось ці наушники. Можливо, що буде якась знижка в монетах додаткова. А ну, чик. Є якась? Ні, немає. Ну, тут треба зайти в монети, можливо, буде в монетах. Друзі. А, вот, 7.1 Virtual Surround, да, тобто, <clears throat> короче, типа реально ігрові уші, там з доповненою реальністю, типа з об'ємним звуком. Все, будемо тестити, будемо пробувати. Коли це правда буде, хрен його знає, ну, але в будь-якому випадку ось такі наушники я підготував для тестування, колись та відео вийде. Наступний товар, друзі, можете собі придивитися. Ось такий от масажер на шею від компанії Xiaomi. Да? Блін, класний, класний масажер. Я його урвав вообще за якісь сущі копійки. Ну, давайте, я десь собі тут написав. Да, 25 доларів 17 центів він мені обійшовся колись. І це, ну, 50% від вартості їхніх зараз на Аліекспресі. Вони там десь в районі 40 доларів. Давайте попробуємо зараз знайти, яка їхня вартість. Так, а ну. О, є воно. Давайте чик. От. Ну, в принципі, я майже вгадав. 50 доларів, 44 долари, 49, 46. Ну, відповідно, мінус промокоди і, можливо, якісь знижки від продавця. Ну, я пошукаю найдешевшу ціну і буде пропозиція в описі під цим відео. Той, хто користується технікою Xiaomi, знає, що в них є фірмовий додаток, який в себе включає усі розумні прилади. Це в нас Mi Home. Там все, від лампочок до масажерів. Да? І цей масажер, до речі, в нас не виняток. Є опція NFC, це швидкий доступ до... Ну, треба, напевно, включити його. Це швидкий доступ до додатку Mi Home. Не знаю, получится, не получится. Получилось чи не получилось. А ну.
Ну, не знаю, коли виходило. Во, да, вот, дозагрузилося, коротше, і от воно зразу же. А, ну просто довго прогружалося. Я ж тільки його включив. Ну і от, можна керувати масажером через додаток. Тобто сидиш собі в кріслі, вдягнув собі масажер і через додаток керуєш масажером, який в тебе на шиї там щось масажує. Блін, ну, народ, що хочу сказати. Виключив, включив. Коротше, розумна хріновина капець. Матеріали просто шик, якісні, подушечка, ті силікони, все. У нас логотип Міджа. Тут такі от шлейки для того, щоб ми могли руками притискати масажер до шиї для кращого масажу. Є кнопочки, є тут роз'єм для підзарядки. Коротше, прикольна штука. Будемо робити огляд на вот эту вот хріновину і порівнювати з дешевою хріновиною. Я думаю, що маєте кошти і шукаєте масажер на шию, то ось цей от варіант буде, напевно, покраще, ніж ті дешевші, які на ліжки продаються. Ну, по-перше, це Xiaomi, а це вже говорить про те, що якість товару буде на високому рівні. Так, щоб закрити тему з компанією Xiaomi, давайте, що в мене тут є. У мене тут, <clears throat> друзі, розумний чайник за 35,77 баксів. Не витримав, купив собі. В мене, до речі, дуже багато всякої різної техніки від компанії Xiaomi, і саме розумної, да? І не все я далеко використовую. Ну, тобто, у нас з жінкою були певні разногласия на рахунок розумних всяких датчиків, приборів. Ну, ладно. Знаєте, я не каблук, но <laughs> жінку слухаю. <laughs> Прийшлось познімати багато що. Ну, менше з тим. Ну, але чайник то і чайник. Да? Бо кожен день ми користуємося даною штукою. І ну, я думаю, він прикольний. Прикольний тим, що, по-перше, дійсно, він, у нас і перша версія є смарт-чайника, але, по суті, ми смарт-версію не користувалися від слова зовсім. А це, друзі, друга версія смарт-чайника від компанії Xiaomi. Чайник нам дуже сподобався. Якщо перший я купляв в Україні, і він на український регіон, то ось цей у нас буде, друзі, на китайський регіон. І це майте на увазі, що коли ви купуєте ось такий от девайс, він буде працювати в китайському регіоні. Тобто мається на увазі в програмі Mi Home придеться виставляти в материковий Китай. І всі девайси будуть тільки з материкового Китаю. Ну, коротше, з китайського регіону. Якщо ви купляєте щось в Україні, да, або в Європі, то там регіон Європа. І для цього потрібно ставити Mi Home для Європи. Коротше, трохи вони понамучували з тими регіонами, але десь на просторах інтернету є програма Mi Home, ця, як її, мод, да, тобто модифікована, де ті всі девайси об'єднані в один регіон. Ну, коротше, типу, і все. І для Європи, і для Китаю вони все можна з'єднувати в одну загальну систему, і там всі девайси працюють як має бути. Я ще не встановлював його, але треба пошукати. Єдиний нюанс в тому, що то розробник вроді би з ворожої нам країни. Не знаю, буде він працювати в нас тепер чи ні, чи буде красти якісь дані, хрен не знає, може там ФСБ працює. Ну, подивимося. Ну, коротше, в будь-якому випадку цей чайник в мене буде працювати, тому що переважно все я купляв в Китаї, і тільки чайник в мене був з європейського регіону, а тепер і чайник в мене буде із китайського. Друзі, першим чайником дуже задоволений. Працює класно, кипятить воду чудово, корпус з ефектом термоса, тобто кипяток скипятили і можна от так от його, от так от чайник брати, нічого ти собі не обпечеш. Ручка удобна, база тут на самому чайнику кнопок немає, тобто чайник у нас без кнопок, всі кнопки включення-виключення, підігріву є на панельки, да, от, на підставки. Плюс є регулювання, яка буде нам показувати температуру, яка знаходиться вже в чайнику, і можна виставити температуру, яка нам потрібна і до якої треба підігріти воду. Тобто виставили, натиснули, пішов підігрів. Виставили потрібну температуру, натиснули і буде нагріватися і підтримувати ту температуру, яку ви встановили. Ну і звісно, що зі смартфона можна так само буде керувати тим чайником. Як будемо взнавати в відеоогляді, тому що перший варіант, там треба було фізично натиснути тут кнопку, на самому чайнику, вірніше, натиснути кнопку, і уж тоді можна було керувати на смартфоні. Тобто зі смартфона чайник не працював без фізичного доторкання до самого чайника. Коротше, певні мутки є. Якщо хочете подивитися про першу версію відеоогляду, то от посилання буде тут. А на цей, думаю, найближчим часом так само зробимо, бо я вже якось вскрив, будемо пробувати користуватися тим чайником. Да, і ще трошки чуть би не забув сказати, що він буде на розпродажі. Дивіться, зараз оця от ціна, скоріше всього, найактуальніша. Дивіться, буде він коштувати 53,84 бакса. Можна буде використовувати промокод на 6 доларів від Аліекспреса і є знижка в монетах 21%. Ну, цінник має бути непоганий, народ. Має бути непоганий на цей чайник, можливо, так само вийде в районі 35 баксів. В нас вони, ну, дорожчі, значно дорожчі, тому я і купляв на Алішки. Посилання буде в описі, народ. Надіюся, ціна буде ще збережена, верніше, знижка в монетах збережеться, тому що 21% це є суттєва знижка на цей чайник. Так, ну і остання пропозиція, яка, я рахую, що, блін, класна була ціна на недавньому розпродажі, це, друзі, в нас Макубік, боже мой, L018. Ну, коротше, 62 бакса мені він обійшовся. Це у нас проєктор від фірми Magcubic. Ух ти, тут в нас пакет в пакеті, да? Пакет в пакеті, таможня вскривала. Ну, відкриваємо, будемо дивитися. Я, ви знаєте, чисто випадково якось в ту тему з проекторами вліз. <laughs> Тоді підписник підігнав на огляд свій проєктор, я зробив на нього відеоогляд, зі мною зв'язалася інша фірма, дала мені другий проєктор на огляд. І так сталося, що я захотів собі придбати ще якийсь проєктор і вибрати, який собі лишати. Тобто, або ось цей лишу собі, або Tandil. Да? Tandil вроді би подорожчий за цей. Ну, давайте зараз вже подивимося, скільки цей проєктор коштує. Вийдемо і глянемо. Magcubic L018. Ось воно є. Так, що воно є? Ну, 87 доларів, да? Ну, тут знижка 11%. Давайте зразу ж сюди зайдемо. Промокоди можна буде використати, да? На 6 доларів, вроді би можна буде промокод використати, да, на 6 доларів, на 8 навіть доларів можна отримати знижку на цей проектор. 11% знижка в монетах. Коротше, посилання, європейська вилка. Ну, звісно, що краще, напевно, брати європейську версію, бо я не знаю, там тільки проблема буде в перехіднику. До речі, давайте зараз заодно і глянемо. Бо, знаєте, китайці там пишуть, типа, є європейська версія, китайська версія, а насправді там різниця тільки може бути в адаптері, який вони дають в комплекті. Мав прикол в тому, що я якийсь товар замовляв, вибрав європейську версію, а приїхало мені зі всіма можливими адаптерами, які тільки там є. Там австралійська, американська вилка, європейська, китайська, все було в комплекті. Так, ладно, давайте швиденько подивимося, що тут по комплектації, що пульт з голосовим керуванням, аеромишка є. Це прикольно. Так, і блок живлення, кабель живлення так само в комплекті є. Ой, сам проектор, і більше нічого в комплекті немає. Чик, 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 чик. Ну, я так дивлюся, що він, знаєте, ну, десь пересікається з Танделом, да, W80D, щось якось там він називається. Так, тут, до речі, тріщоточний механізм, там плавний механізм, тут на тріщотки. Зато є автофокус, тут автоматично налаштовується, це дуже добре.
У нас порти USB, HDMI, можна підключати навушники. Тут, я так розумію, скоріше всього, фільтр, який чистить, ну, захищає наш проектор від попадання пилу всередині. Ну, така собі, це непогано. Так, у нас тут гумова поверхня, для того, щоб він міцно тримався на поверхності, і є можливість накрутити штатив. Якщо не помиляюся, 1,4 дюйма. Да? Оце от у нас різьба. Так, що у нас? Ну, коротше, чим він ще, друзі, цікавий? По-перше, тут Android. Android Full HD Plus підтримує. Ну, 360 градусів, понятне діло. Але в нього яскравість. Яскравість, вроді би, він має бути навіть яскравіший, ніж Macubik 350. Давайте зараз подивимося, я вже не пам'ятаю. Так, чого я собі. Да, от, 650 ANSI. Це показник в плані того, що він трошки яскравіше мав би бути, ніж попередні наші проектори, які були на каналі. Автофокусировка. Bluetooth в версії 5.2, Hi-Fi Stereo, Speak, ну, коротше, там дуже все круто має бути. І що ж у нас, друзі, Android. Має бути Android, тільки який Android? Android 11 версії. Да. 4К в нього можна спокійно заливати, але на виході ми отримаємо 1080p, якщо я не помиляюся. Ну, коротше, що, прикол, прикол. Проектор має бути класний, ми його, звісно, що на нього будемо робити відео. І має, можливо, приїде, можливо, не спорю, можливо, приїде мені ще від Tandle ще один проектор, який мав би бути прямим конкурентом ось цій штукенції. Да? От буде цікаво їх порівняти, да? Зробити батл тим двом проекторам. Новинки від Tandle і от ось цьому кубіку. До речі, це теж новий проектор, десь недавно тільки з'явився. Друзі, ось такі от товари, напевно, не знаю, пропозиція, не пропозиція, але принаймні точно анонси на майбутні відеоогляди будуть, які будуть на каналі, от були в цьому відеоролику. Сподобався ролик, ставимо лайки, підписуйтесь на канал. Ну, а я, як завжди, друзі, желаю вам щастя, здоров'я і всього самого найкращого. Слава Україні, друзі! До нових зустрічей. Пока-пока.